Крижане серце, частина перша. У далекій країні стояв величезний замок, оточений горами і морем. У ньому жили дві сестри, маленькі принцеси Ельза та Анна. Ельза мала чарівний дар. Вона могла створювати сніг і кригу. Вона й Анна любили бавитися у зимові ігри прямо в залах замку. Уночі сестри крадькома прокинулися, щоб покататися на крижаних гірках, які Ельза створювала посеред зали. Сміх лунав, як дзвіночки. Та одного разу під час гри Анна впала і вдарилася. Сила Ельзи випадково торкнулася її, і маленьку принцесу скувала крижана магія. Король і королева відвезли Анну вгору до мудрих тролів. Тролі врятували Анну, але стерли з її пам'яті спогади про магію сестри. З того часу Ельза боялася своїх сил і почала віддалятися від Анни. Дівчатка виросли поруч, але вже не грали разом, як колись. Минали роки. Король і королева вирушили в подорож морем. Але буря забрала їхнє життя. Сестри залишилися самі у величезному замку. Наближався день, коли Ельза мала стати королевою. Ворота замку, які довго були зачинені, нарешті відчинилися для гостей з усього світу. Анна була щаслива знову бачити людей. Вона мріяла про пригоди і навіть познайомилася із принцем Гансом, який їй дуже сподобався. Настав урочистий день. Ельза у красивій сукні стала королевою Аренделлу. Вона намагалася стримати магію, але серце її тремтіло від страху. Після коронації відбувся бал. Анна танцювала, сміялася і навіть прийняла освідчення від принца Ганса. Вона захотіла одружитися з ним.
Коли Анна попросила благословення у Ельзи на шлюб, та їй відмовила. Сестри посварилися, і під час гніву сили Ельзи вирвалися назовні. Всі побачили крижану магію Ельзи. Злякавшись, вона втекла далеко в гори, залишивши після себе заметіль, яка накрила все королівство. На вершині гори Ельза збудувала чарівний палац зі снігу і криги. Там вона вирішила жити вільно, більше нікого не боючись. Анна не могла залишити сестру саму. Вона вирішила знайти Ельзу і повернути її додому, щоб знову відкрити двері серця і врятувати Арендель. Кінець першої частини історії. Продовження рівно за тиждень. Буду дуже вдячна за лайк та підписку. До нової зустрічі!